Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Па- Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє, заказуйте.